Прилетіла перепілонька у зелену та дібровоньку. Прилетіла, зажурилася.
З давніх давен наші предки жили в єдності з землею. Від світанку до заходу сонця вони працювали, щоб отримати найцінніший дар – хліб. Золоті колоски, що колихалися під вітром, були символом життя, достатку та безперервності роду.
Вчора тебе
Із цього зерна, що вібрало в себе тепло літнього сонця, починалася нова історія. Історія, яка продовжується і сьогодні, завдяки тим, хто шанує та відроджує давні традиції.
зіллячко. Перше зіллячко
У центрі цієї історії дідух, не просто сніп, а оберіг, сакральний символ, що зберігає в собі пам'ять поколінь.
Третє зіллячко любисточок.
Наші героїні Таміла Курій та Тетяна Подолянюк. Саме вони відродили дивовижне ремесло у своєму рідному селі Копіювата Монастирищенської громади. Дідух – це справжній символ української незалежності, бо він уособлює все, що робить нас українцями. З давніх давен його ставили в кутку хати на святий вечір. Він був символом родинного затишку та добробуту, символом духів предків, символом врожаю та безперервності життя.
Створення дідуха – це не просто ремесло, це жива традиція. Таміла Курій та Тетяна Подолянюк відновили її, щоб передати наступним поколінням. Вони залучають молодь, вчать їх плести дідухів, відчувати зв'язок з минулим. І сьогодні Копіювацька світлиця – це майстерня, це справжня майстерня незалежності, незалежності від забуття, від втрати власної ідентичності. Це місце, де народні звичаї та традиції стають живим, пульсуючим серцем громади, де минуле зустрічається із сьогоденням і проростає у майбутнє. Адже лише той народ, який пам'ятає свою історію, має майбутнє.
Третє зіллячко, любисточок.